Abra broop, abra broop. A pleva. Lovey, lovey.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я створюю головну героїню з книги Юлії Нагорнюк «Діва, матір і третя». Звати її Марина Шпитько. «Діва, матір і третя» – це перша книга цієї авторки. Вона вийшла відносно недавно і доволі популярна на даний момент в буктоці. Ну, як на мене, <laughs> я постійно натрапляю десь на якісь відомості про неї. Я її купила ще тільки коли побачила передзамовлення на цю книгу і прочитала її вже двічі з того часу, і навіть при повторному прочитанні мені було так само дуже цікаво і атмосферно, тому я сміло рекомендую цю книгу всім своїм друзям і знайомим, і вам також рекомендую її прочитати. Зараз зачитаю для вас анотацію з цієї книги. Марина має вдосталь справ і буденних, і магічних. Вона допомагає новій сусідці з плануванням весілля, організовує пластовий табір, готує відворотне зілля, долучається до порятунку історичної пам'ятки на Київщині та починає нові стосунки. Останнє непокоїть найбільше, бо досі жоден хлопець не запалював у ній жагу до інтимної близькості. Серед виру подій і переживань легко загубитися, однак у Марини є подруги, відьомський дар і фамільяр Людовік. Вона впорається. «Діва, матір і третя» – легке гумористичне фентезі про дружбу, жіночий досвід і дослідження власної асексуальності. І хочу ще сказати, що для мене ця книга дуже про емоції, якісь про почуття персонажів. Тобто я от дуже чудово розуміла цю персонажку в момент, чому вона вчиняла так чи інакше. Мені здається, авторка змогла в цьому творі дуже класно якраз передати емоційні стани персонажів, і для мене це дуже було важливо. Що ж, тепер давайте повернемося до самої Марини. Мені насправді дуже вона сподобалась, вона дуже цікава персонажка, як і, в принципі, усі персонажі у цій книзі. Вона має чітко прописаний свій характер, і вона себе поводить на протязі всієї книги відповідно до свого характеру. Я не помітила таких моментів, які б вибивалися, бо іноді зустрічаються в книгах, коли персонажі ведуть себе, ну, типу, ти тут читаєш про них в описі там одні речі, там, чи якісь, а потім вони ведуть себе, ну, зовсім непритаманно своєму характеру, прописаному в своїй поведінці, яка була до того. А тут мені в цій книзі дуже сподобалось, що Марина і, в принципі, всі інші персонажі, вони відповідали характерам, заявленим нам на початку. Не було якогось в мене такого дисонансу, чому вона себе так веде. Звісно, персонажі в певній мірі трансформуються по ходу історії. В цій книзі найбільша трансформація помітна саме в головної героїні, тому що це все-таки історія про неї, і вона тут роздумує про якраз себе і доходить до певних висновків. Все це ви можете також детальніше з цим ознайомитись в самій книзі.
Я вам хочу тільки її порекомендувати. Але при цьому цей ріст, він не такий, що от вона стала кардинально іншою. Тим паче, що в цій книзі описаний доволі короткий проміжок часу. Ну, якщо не вважати таймскіпи в кінці на 2,5 роки, загальному всі події займають декілька місяців. Тому, які кардинальні зміни. Але при цьому персонажка, так як і, в принципі, всі ми, роздумує про своє життя, про себе і відкриває для себе щось нове в собі ж. І це дуже круто. Насправді в цьому творі дуже багато ще цікавих і колоритних персонажів, і я спочатку хотіла створити не тільки Марину, а й її подруг Орисю та Елізу. Але коли я почала створювати Марину, це зайняло в мене доволі багато часу, і я вирішила все-таки обмежитися одною героїнею поки що. Можливо, якщо вам сподобається таке відео це, і ви захочете ще інших персонажів, напишіть мені про це в коментарях, я спробую з радістю і інших персонажів з цієї книги створити, або також персонажів з якихось інших книг, які ви також можете писати мені в коментарі. Мені буде дуже приємно почитати, які книжки читали ви, які книжки ваші улюблені, подобаються вам. Тому, будь ласка, можете залишати це у коментарях. Взагалі, ідея створити персонажів з цієї книги в грі в мене з'явилася майже відразу після прочитання книги в перший раз. Але постійно я була зайнята чимось іншим, відкладала ці всі ідеї, тим паче, що потрібно було все-таки переглянути більш уважно книжку ще раз і вибрати для себе риси персонажів. Але нещодавно я побачила в одному з телеграм-каналів, що у нас якраз останній повний тиждень жовтня – це тиждень асексуальності. І я вирішила, що це знак Всесвіту для мене, що настав час втілити цю ідею і створити якраз таки Марину. Тому що ця персонажка якраз на протязі книги досліджує свою асексуальність, як і вказано було в анотації. І Марина – це асексуальна персонажка. І вже після такого знаку долі я вирішила, що мені необхідно терміново створювати її і робити про це відео. Я вже мала заготовки і виписки з характерами, але я сіла швиденько за 2 дні, перечитала просто книжку, ще повиписувала для себе деякі описи там зовнішності і характеру і вже швиденько створювала. Ну, швиденько, наскільки мені вдалося. Мені дуже подобається результат. Сподіваюсь, авторка також побачить мою персонажку і їй сподобається. Можливо, вона її уявляла не так, скоріш за все, але мені подобається те, що в мене вийшло, повторюсь, і, в принципі, я її приблизно так собі уявляю. З описів саме характеру Марини я знаю, що ця персонажка, вона, можна сказати, трішки як перфекціоніст, тому я, до речі, їй дала цю рису. Також вона любить взагалі естетику, вона естет, навіть більше, ніж перфекціоніст. Нема, на жаль, такої риси в Сімсі, але я їй дала рису, що вона любить мистецтво. Ну, для мене це теж в щось в сторону любить краси, та й, в принципі, вона любить і мистецтво, тому що в неї є, вона любить архітектуру дуже сильно, вона, в принципі, ходить на різні виставки також, коли є така можливість. Тому я вважаю, що ця риса теж їй підходить. І от вона любить красу, вона любить, коли все красиво. І мені подобається ця її, насправді, риса. Я сама теж люблю, коли все красиво, але ну, в мені є ще моя друга сторона, моя внутрішня хрюшка, яка така: ні, мені лінь це все робити. Насправді, коли ти читаєш якусь книгу, не знаю, як у вас, в мене є така річ, що я намагаюся себе порівнювати з персонажами, співставляти і знаходити щось спільне або, можливо, певні відмінності. І часто ми знаходимо для себе персонажа, якого ми от-от, це я в книзі. Але в цій книзі в мене не знайшлось такого персонажа, в якого я могла сказати, от цей персонаж як з мене писаний. Вони всі дуже цікаві і колоритні, і я бачу потрішки від себе, наприклад, якщо брати от основну нашу трійцю, я бачу потрішки від себе в кожній з цих дівчат щось спільне в нас є, але при цьому в нас є дуже багато відмінностей, і цих відмінностей дуже багато, і нема от такого, що я можу сказати, що от я з цією персонажкою прям дуже сильно схожа. І це непогано насправді, тому що при цьому я їх дуже добре розумію, і я могла б з ними дружити. Типу, я після прочитання книги вони мені от як мої якісь близькі подруги стали, я вже знала їхню історію, і я насправді вже знаю, що авторка ще пише інші книги в цьому всесвіті, де будуть з'являтися ці героїні, і я вже дуже чекаю, особливо про Орисю історію, тому що ну, Орися – це дуже цікавий персонаж. Я сподіваюся, я її таки створю і покажу вам. І розповім там про неї детальніше у тому відео, тому що ну, Орисю треба просто на цитати її можна розкидати. Але ми повернемось до Марини. Все-таки сьогодні в нас створення Марини. Також у Марини доволі непрості стосунки з батьками. І мені здається, це вічна тема, діти і батьки, і батьківське «я знаю краще, як для тебе», не дивлячись на те, що діти вже дорослі, діти вже виросли, і вони вже можуть приймати власні рішення, і вони самі знають, як їм буде краще в їхньому житті. От Маринині батьки саме з таких, вони вважають, що вони знають, як краще буде для Марини, намагаються в певній мірі впливати на її життя. І в основному проблеми Марини з батьками, ну, як на мою думку, я не психолог, але ну, мені так здалося, ґрунтується на тому, що Марина зростала в бідності, і батькам Марини було доволі важко, і через те вони самі зараз дуже сфокусовані на коштах і на тому, щоб десь зекономити, а Марина все-таки не хоче жити, там, рахуючи копійки, і вона Не розділяє погляди своїх батьків. І батькам важко з цим змиритися, як так? Можна жити не так, як ми живемо. Якось так. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка, насправді. Я не претендую на її правильність, але я відчула якісь такі вайби їхньої взаємодії. Повертаючись до зовнішності Марини, в книзі її зовнішність наводилась так. Марина була дуже схожа на модель. Вона була високого зросту, мала довге біляве волосся, світлу шкіру, невеликий розмір грудей. А також вона любить діловий стиль, що я намагалася відтворити в її образах. А ще я підмітила для себе той факт, що вона дуже любить фільм «Білявка в законі», і взагалі вона ще є фанаткою Джулії Робертс і фільмів з нею. Мені дуже подобається її смак в фільмах, бо я насправді теж дуже люблю фільм «Білявка в законі» і фільми з Джулією Робертс, <laughs> тому це один з тих моментів, який в мене спільний з Мариною. Я пройнялася її смаком. І я намагалася, коли підбирала її образи, теж от надихаючись якимись образами з, можливо, «Білявки в законі» чи з фільмів з Джулією Робертс, які я дивилася в свій час. Ну і знову ж таки відштовхувалась від того, що вона любить діловий стиль. Також ще в книзі було вказано, що Марині дуже подобаються люди, які вміють захоплено горіти своїми інтересами якимись. І мені це теж дуже було близьке, адже я люблю, коли людина з захопленням, з гарячими очима розповідає про якийсь свій інтерес. Це насправді дуже цікаво. І, можливо, саме тому якісь блоги на різні теми можуть заходити, тому що це дуже цікаво, навіть якщо ти не в темі, дивитися, як захоплена людина розповідає про своїх улюблених персонажів, наприклад, з якогось фільму чи книги, чи про свою улюблену гру. Це дуже цікаво і надихаюче. А на цьому моменті я буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео від мене. До наступних зустрічей! Цілую, Оленка. Па-па!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.